Чергове ноу-хау від руйнівника української економіки Гетманцева для малого та середнього бізнесу. Друзі, всім привіт! З вами Ігор Ясько у програмі «Коротко про головне». Отже, сьогодні проговоримо таку ситуацію, де великий реформатор в лапках Данило Гетманцев анонсував, що він буде запроваджувати чергові зміни для малого та середнього бізнесу, а саме це він сказав в інтерв'ю виданню «Новини Лайв», і буде нібито обирати європейську модель управління для українського малого та середнього бізнесу. Що саме він ініціюватиме, що він саме хотітиме зробити і покращити життя українських підприємців? Це те, що він нібито хоче збільшити поріг і підвищити для того, щоб був вищий ліміт. На сьогоднішній день у українців ліміт – це 7,8 мільйона гривень, які перебувають на спрощеній системі оподаткування, а в Польщі, наприклад, це 2 мільйона євро. Але в свою чергу він хоче підвищити податки. Наприклад, якщо в Польщі єдиний податок становить у сфері торгівлі 3%, то Данило Гетманцев орієнтується на цих 3% в Польщі. Але далі ще цікавіше. Далі цікавіше – це сфера послуг. Сфера послуг за бажанням і пропозицією Данила Гетманцева, так як в Польщі він хоче зробити від 12 до 20% сплату єдиного податку. Що таке сфера послуг? Це перукарі, юристи, та це все. Фактично сфера послуг – це наш сервіс, наш побут і наше життя. Тобто, відповідно, виростуть ціни на 20%, тому що любий підприємець буде закладати в собівартість своєї послуги це сплату податків. Тому, друзі, ми бачимо, що йому мало одного, да, то, що він через механізм блокування податкових накладних нищить великий бізнес і середній. Через механізм реєстраторів розрахункових операцій він зараз повністю ставить на контроль малий бізнес, сільську місцевість та містечка великі. Так зараз за рахунок того, що буде підвищені податки, якщо ми зараз не будемо обговорювати і не покажемо своє справжнє відношення до таких реформ, які знищують українську економіку, які знищують український бізнес, і може бути підвищення податків і в сфері послуг, і в сфері єдиного податку. Тому, друзі, будь ласка, висказуйте свою точку зору, як ви відноситесь, що ви думаєте, і невже це призведе до того, що українські громадяни, які вимушено покинули Україну під час вторгнення Російської Федерації, при такій податковій та митній політиці великих реформаторів, як Данило Гетманцев, повернуться до України? Просто виходить великий дисонанс, що президент каже, що ми зробимо велику країну з хорошим, якісним, прозорим оподаткуванням, в той же час, як голова комітету Данило Гетманцев заявляє про підвищення податків.
Я скажу одну таку цікаву річ, що будь-яке підвищення податків завжди призводить до підвищення тіньової економіки і підвищення корупції. Тому, друзі, будьте уважні, проявляйте, як кажуть, свою думку і не чекайте, коли податки будуть підвищені. Тому що своїм відношенням, своїм обговоренням ми вже не один раз показували, що і як відбувається в державі. Тому я думаю, що думка бізнесу дуже важлива в обговоренні цих розумних ініціатив Данила Гетьманцева. Друзі, я вам дякую за увагу. З вами був Ігор Ясько у програмі «Коротко про головне». Підписуйтесь на наш YouTube канал, на нашу Facebook сторінку і будьте в курсі останніх новин. Нехай вам щастить!